Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми, звуть мене Аня. Значить, ми сьогодні дивимося фронт і предметно Мирноград, Покровськ. Далі підемо Лиман. Так, ще Костянтинівку подивимось. Лиман, Куп'янськ. Можливо, ще будуть якісь міста. Я собі Deep State відкрию, буду дивитись на мапі і будемо з вами продивлятись. Не забувайте підписуватись, підтримувати канали. Спонсор каналу може задавати свої особисті питання в етері. Мирноград. Дивлюся, там біля Мирнограду, туди ближче до ворога, були позиції в якийсь час мого чоловіка. І я всіх розумію, хто зараз переживає за військових там. Але те, що ворог буде заходити з боку до Мирнограда, повірте, військові наші знали. Будемо дивитись майбутнє. Давайте взагалі Покровськ, Мирноград. Я не буду тут прикрашати, вибачте, буду казати, як є. Ну, є момент, є можливість змінити ситуацію. Що продали? О, давайте я буду дуже обережна, бо можу постраждати від таких слів, насправді. Наприклад, про те, що грошей вкладено багато, карта сили, туз пентаклів, карта сили нам каже, що сил повинно бути там більше, ніж насправді їх є. Тобто звітують одне, по факту інше. Карта смерті, карта дурня. Будуть дурити про смерті там. Поки що ми можемо змінити ситуацію, але нам треба звідти буде, бачите, когось забрати. Хтось сидить, чекає, поки відкриється дорога. Може бути оточення, може. Туди дуже багато ресурсів вкладено. Тут порада не відмовлятись от від цих населених пунктів і стояти до останнього. Це погана порада для родин військових, але я не можу, я не буду виправдовуватись, ви все зрозумієте. Мені не подобається те, що я бачу, тому що тут людський фактор, не військовий фактор. Зрозумійте.
Тих, хто керує і приймає рішення згори. Покровськ. От ситуація зараз з Покровськом. У мене таке відчуття, що прогнозували, що по Покровську буде все це відбуватись пізніше. Я думаю, що ми думали, от як грудень, знаєте, не зараз, а пізніше. Покровськ. Ну, одержимість, так, він одержимий ворог Покровськом. Він щось хоче за те, щоб там зупинитись. Не знаю, як це може бути, що нема оперативної інформації. І вони по ньому будуть блукати, і ми блукати. Хоча вони в обхід підуть. Але таке відчуття, що от, а ну що, він розбитий? Ми можемо витиснути ворога звідти? Можемо. Ми можемо відкинути. Але правда в кількості в гроб. Карта гробу, істина як карта гробу. Це кількість втрат, якою ціною ми можемо відтіснити. Чи є у нас такий ресурс? Є. І техніка є. Але от як або незлагоджені дії, або... Я поясню, я дивлюсь зараз з точки зору мами і дружини і шукаю вихід із цього всього, що без мату не скажеш, тут відбувається. І я хочу знайти вихід, щоб мені підсвітили і показали, де ми можемо. Справа не про встояти, справа про правильне прийняття рішення. А Мирноград, що з ним буде? Сіра зона. Можливо, пожертвують ним. Я не бачу, дивіться, дуже дивно, що ворог хотів бої за Покровськ. Він не хоче бої, він хоче в обхід. Він взагалі буде максимально намагатись уникати прямого бою, вуличних боїв, прямого бою. Доля Покровську.
Як три варіанти розглядала, як захистити, вийти з цієї проблеми. Таке відчуття, що можемо, до речі, можемо втратити. Дивіться, як іде зірка, це пуста надія. І документально, формально він може бути якийсь час не наш, тобто ворог може зайти. Думаю, це буде сіра зона. Це довго буде сіра зона. Мирноград, доля Мирнограду. Ну, тут по ньому взагалі інформації мало буде, закрита буде інформація, буде обман. От дивіться, є, от іде погано-погано, по одному в другому місту іде таке, що просвітлення, можливість просто змінити ситуацію на свій бік. Чи відкинемо ми ворога від Покровська? Ну, є така можливість, я не можу брехати. Підсильте і відкинемо. Мирноград. Чи відкинемо ворога від Мирнограду? Це швидкі події, запам'ятайте, 2-3 тижні все покаже. Ну, не любите 2-3 тижні до середини листопада. Можемо вирішити. Гроші вирішать. Ну, куди писати? Давайте петицію, хай туди дадуть зброю. Ресурсу, не людського. Люди є, <clears throat> всього іншого нема. Так, їдемо далі. Так довго дивились. Їдемо далі. Костянтинівка. До речі, люблю Констаху. Часів Яр також колись там була, коли ще поспокійніше було. Костянтинівка. Ну, вже війну, але. А тут дивно будуть розгортатись події. Тут, до речі, ще є час, і як, знову дивіться, три варіанти розглядаємо розвитку події. Тут дивна може бути тактика ворога, він може як відходити, підходити. Тут поки не вирішено. Ворог захопить Костянтинівку. Він її зрівняє, розумієте? Ні. Жінка, жінка. Хтось вступиться. Не зараз, давайте так. Не зараз.
Доля Костянтинівки буде дуже повторювати інше місто. Але не зараз він її, карта смерті, не зараз зруйнує. Можливо, просто сили перекине на інший напрямок. Знову ж таки, карта показує, одна і те саме випадає. Он, це зміна напрямку, це зміна можливостей. А що ворог от взагалі? От дивно було, да, що він сказали, що він пустить в Покровськ журналістів. Нащо він це зробить? Він, ну, по-перше, він не хоче їх туди насправді пускати. По-друге, як він свої якісь репортажі, знову жінки будуть репортажі ці вести. Боже, тут може бути відео з місцевими з Покровська, що вони чекали на русню. Хай Бог милує. Ворог може відійти сам від Покровська? Процес іде, не вирішено. Знову якісь три варіанти розвитку подій, як розглядають захисту і нападу. Які варіанти? Раз, два, три. Випалю, віддаш, на щось поміняю. Торги йдуть. Дивіться, тут без політики не обходиться, я не буду далі ритись, але ворог не відмовиться від Покровська. Просто так, йому щось треба інше пропонувати. Костянтинівка є, Лиман питали. Ну, щось їм там, мені більше, знаєте, що турбує? Це Святогірськ, той бік. Не Ямпіль, як вони на Лиман то туди підуть з Ямпілю, а з Дробишева, Ярова. Мені більше той напрямок не подобається. Давайте Лиман. Ну, місцеві зрозуміють. Ну, там ми, карта мага, там ми. Там щось є у нас добре. Ну, щось ми робимо добре. Не все можу казати. Буде ситуація патова якась така. Тут може бути, що десь протиснеться ворог. Знову ж таки кажу, той фланг мені не подобається, там, де Ярова. Ага. Але все одно йде, як зупинимо. Тут ворогу буде чомусь важко. Важче, ніж на інших напрямках. Куп'янськ. Де ти, мій солоденький? Таким набагато страждальніше, що я не знаю. Куп'янськ.
Бачите, як вони взагалі по карті йдуть? Якщо вам буде цікаво, подивіться на Діпстейті. Вони обходять, бачите, населені пункти. Великі клешні, як кажуть, беруть. Знову, бачите, тут три варіанти виходу. Знову, от повторюється ситуація, одна та ж сама тактика ворога. Втрачено час по Куп'янську. Але будуть спроби вибити ворога. От однозначно будуть, знову впремося в те, що нема засобів потрібних. Ганчірку він свою повісить, це однозначно, але потім будуть штурми наші. За Куп'янсько тут ми не заспокоїмось, ми будемо вибивати. Нам щось доведеться там робити. Цей напрямок буде гарячий. Нам трошки, як знаєте, не всі засоби для цього надійшли зараз. Він пішов тоді, коли знав, що ми не маємо, ну, чогось, якоїсь зброї. Все ворог знає, що мене бісить завжди, що ми нічого не знаємо, а воно все знає. Да? О, я так і воюю. Тому підтримуйте наших хлопців, всіх обіймаю.